Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і зараз в цьому відео ми покажемо, як можна фармити 5 мільйонів досвіду в час в World of Warcraft Mist of Pandaria. І з моєю командою привітайтеся.
Дай на мене щиток в началі.
Суть цього методу заключається в тому, що ми йдемо до першого боса, але боса ми не вбиваємо, після цього виходимо, ресетимо данж і починаємо заново. Таким чином можна отримувати 5 мільйонів досвіду в годину мінімум, а якщо у вас краще gear, то можливо навіть більше.
Поясни, так, так.
Сама суть заключається в тому, що ми вбили цих мобів 5, це перший пул, і зараз буде другий пул. Тут всього два пули, немає тут, по суті, що розказувати, що показувати. Зараз от мої от друзі, от Андрій буде танчити цих босів, а я пішов вже пулити макак на магу. За допомогою Ice Lance. Просто по кожній макакі.
Я викидаю тобі щит, кажи.
До центру їх зводимо. Зводимо, чекаємо, забираємо, забираємо. Я зону глибу на всякий случай. Все, кидаємо прожимки. І починаємо.
Хіль мене, хіль.
А я що роблю? Що на тобі?
У мене секунд 5 було low HP.
Ну, у тебе був щит. Щит на тебе і так далі.
Давайте, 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 пацики, цих.
Ловим, ловим. Назад, блін. А я не можу гукнути.
Бос, уявляється, бос, не рухайте його. Гарик, рухай.
Боса не чіпаємо.
Остання макака, сразу лів.
Так, сразу же чекаємо. 5 мільйонів 400 тисяч опыта в час.
Годину.
Да? Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Якщо треба 100 мільйонів з 85 до 90.
Приєднуйтеся до нашої української РМТ спільноти. Посилання є в описі та в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей в Азероті. Пока-пока.